Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із Сільпо. Тому запасайтесь смакотой, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це ковбасний відділ. Давайте подивимось, 49 гривень 99 копійочок. Ковбаса самобранка, фірмова з молоком, 400 грамів. Перший сорт. Це ковбаса варена. Знижечка 28%. Далі ковбаса салямі. Давайте подивимось на нього. Святкова. Коштує вона 15 гривень 90 копійочок за 100 грамів. Знижечка 9 гривень. Це, до речі, гарна знижка. Далі йдемо. 44,99 ковбаса Алан. Це в нас нарізаний варіант сервілат. Ось такий варіант від Алан. 80 грамів нарізаної ковбаски за 45 гривень. Далі йде варіант за 50 гривень, також нарізана. Давайте подивимось. Куряча шинка. Ось такий варіант 50 гривень за пакуночок. Вищого гатунку. Ось така шиночка. Далі йдуть сосиски самобранка. Європейські 11 гривень 40 копійочок за 100 грамів. Дивіться, який здоровий пакунок. Перший сорт. Смачно по-європейськи. Далі, що тут у нас ідуть? Бащинські сардельки. 9 гривень 90 копійочок за 100 грамів. Знижка більше ніж 50%. Ось такий пакуночок. Бородинські сарделечки. Тут в пакунку 600-500 грамів. Далі йдемо. 19,90 сардельки Глобіно. Так, це у нас варіант йде вже з сиром. Всередині, коли розрізаєш сардельку, там йде сир. Дивіться. 19 гривень 90 копійочок. І переходимо до наступного варіанту. Грудинка родинна. 28 гривень 40 копійочок. Тому дивіться, 28 гривень 40 копійочок за 100 грамів. Далі йдуть сосиски нямські. Глобіно, це в нас йде два варіанти. Індичі 44 гривні 99 копійочок за пакунок. І варіант зі смаком сиру також 44,99. Далі переходимо сир ферма моцарелла. Ось такий варіант. Зараз в акції. Скільки коштує? 44,99 за 180 грамів за пакунок. Далі йде сир сулугуні, також 47 гривень. Подивіться. І торгова марки Ферма. Два варіанти зараз в акції. Так, переходимо далі. Що тут у нас? Рікотта. Сир рікотта коштує 54,99 Гарна знижечка. І переходимо в наступний холодильник. Що тут у нас? Сир фіалата. Сир м'який 230 грамів. Пакуночку. Коштує 46 гривень 99 копійочок. Так, поруч є намазки. Це у нас іде крем-сир з травами. Ось такий варіант. І є класичний варіант. Дивіться, кому який подобається. По 49 гривень 99 копійочок. І поруч є сирок плавлений вершковий. В акції 70 грамів в такому пакуночку. Коштує 9 гривень 99 копійочок за такий пакунок. І переходимо до молочного відділу. Тут у нас молоко ультрапастеризоване, ферма 2,5 жирності, Тетрафіна. Коштує всього-навсього 27 гривень 99 копійочок. Подивіться, яке молоко в такому пакунку гарному коштує всього-навсього 27,99. І переходимо до водички. Дивіться. Тут фанта зараз в акції. 29 гривень 99 копійочок. Це у нас іде з апельсиновим соком. Ось така пляшка. Тут у нас 1 літр 250 мл. Так, далі поруч бачу мандарини. Так, смак мандаринів. Літр 250 також коштує 30 гривень. І в одну ж ціну спрайт. Звичайний освіжаючий смак. 29 гривень 99 копійочок за літр 25. Всі ці варіанти. Поруч йде 7 Up Zero, без цукру. Коштує 44 гривні, але вже тут велика пляшка, 2 літри. Так, далі йде 0 цукру Pepsi 2 літра. І звичайне Pepsi, також 2 літри. Великі пляшки по 33 гривні за пляшку. Pepsi зараз в гарній акції. Переходимо до кави. Подивіться, ось такі стіки зараз в акції. Тут у нас є Мілка, є Бейліс. І третій варіант у нас класичний. Це все капучино від Якобс. По 12 гривень і 11 Мілка. Такі три варіанти в акції. Далі йде чай 29,99, це у нас Hillway. Два варіанти. Класичний чорний чай і зелений. По 30 гривень за пакунок. Пакунку по 25 пакетиків. Тож дивіться, такий чай зараз в акції. Так, далі йде Піквік чай, також 30 гривень за пакуночок. Це у нас англійський оригінальний чорний чай. Так, і далі йдуть світанок. Три види соків. Перший варіант — це у нас яблуко та ананас нектар, який коштує 40 гривень. Наступний варіант яблуко та груша, але це вже сік з м'якіттю 37 гривень. І нектар яблуко та вишня 37 гривень. Тому світаночок зараз в акції. Можливо, когось цікавить. Зверху що тут у нас іде? Чай Тет по 58 гривень. Це, до речі, гарний чай. Тут у нас іде аромат бергамоту 58 гривень і До сніданків 58 гривень. Далі йде Ліптон, 60 гривень, зелений чай. І тут же переходимо до кави Амбасадор по 174 гривні. Преміум за 450 грамів і Стронг для тих, хто любить більш насичену каву. 174 гривні. Далі 159 гривень, два варіанти кава зерно Гондурас. Смажена та мелена по 250 грамів. Коштує 159 гривень. Два варіанти. Так, тут що в нас? 339 гривень лава за кава мелена. Натуральна, здоровий пакунок. І поруч йде цикорій в акції. Зі смаком чорниці та брусниці. 40 гривень за пакуночок. І переходимо далі. Це в нас вершки 15% бурьонка. 50 гривень за 500 мл. Ось така бурьоночка в акції. Так, і поруч солодощі 140 гривень, ні, 139, цукерки, чоколад, тофі. Так, зверху є ще за 119 пакунок цукерків. Ось таких від Millennium. До речі, великий пакуночок за 119 гривень. І далі йде вино. По 119 гривень три варіанти. Біле вино, біле сухе і червоне сухе. Всі ці три варіанти по 119 гривень. Далі йде фраголіно, шампанське, економ варіант 129 гривень. Гарна знижечка. Далі 199 йде два варіанти шампанського. Червоне і 179 вино ігристе біле. Далі віскі. Віскі 0,7 399 гривень. Ось такий варіант. До цього коштувало 599. І ром за 399 гривень. Переходимо до консерви. 56 гривень 99 копійочок. Це у нас тунець. Туна в рослинній олії. Далі 119 гривень. Шпроти. Давайте подивимося. Ризькі шпроти в олії. 119 гривень. Така бляшанка. Далі 95 гривень. Печінка тріски. 121 грам. Маленький пакуночок. 95 гривень. Печінка. Далі йде 95 гривень тунець тайландський. Не знаю, що він тут робить. У нього вроді знижечки немає. 95 гривень. Так, далі що тут іде? Шпроти Ріга 79 гривень в олії копчені. Коробчені шпроти. І далі йде 74 гривні. Це в нас кілька. Кілька 240 грамів. Ризька кілька в томатному соусі.
Так, далі. Оливки та маслини. По 60 гривень за банку. Сокар. Ось такі два варіанти. Далі йде премія зелені оливки без кісточки та фаршировані з анчоусом. Звичайні 62, з анчоусом 68 за банку. Далі. Зелені оливки і сорту каламата коштують 72 гривні. Далі йдуть солодощі. Мілка. Дивіться, ось така паста коштує 137 гривень з горішками. Тут у нас ананас 95 гривень. Це у нас ананас шматочками в сиропі. Далі йдуть солоні огірки 94 гривні ніжинські. Так, тут що в нас? 94 гривні огірки мариновані. Верес. Так, поруч 109 гривень. Що це у нас таке? Давайте повернемо, подивимось. Шампіньйони смажені з цибулею 109 гривень. Так, далі йде. Ікра з кабачків 56 гривень. Банка. Тут що у нас? Квасоля біла та квасоля червона. Біла 46, червона 50 гривень. Так, далі що йде у нас? Перець 39 гривень. Перець. Пакунки 250 грамів. Ось такий варіант. 39 гривень. Далі йде сардіна 54 гривні. Аквамарин. І поруч 79 гривень. Це у нас іде консервований лосось. Ось такий варіант. Атлантичний. У розсолі 79 гривень. Далі, що це у нас таке? 54 гривні майонез Торчин 50%. Здоровий пакунок. Далі йде горошок 36 гривень. Премія за велику банку. Трохи менша 35 гривень. Це в нас металева банка. І кукуруза поруч 36 гривень. Цукрова премія. Далі йде торгова марка Марінадо 43 гривні горошок. І кукуруза в нас 53 гривні. Ось такі два варіанти. По 420 грамів. 21% знижечка і 32. Далі йде варення, премія з малини. 73 гривні. Ось такенька баночка вареньки. Так, знизу дивимось. Що тут у нас іде? Соус 89,99. Що це за соус такий? Соус песто. Кому потрібен? 89,99. Далі йде 129 гривень. Соус гострий з перцем. Дві перчинки з трьох.
І поруч кетча Руна, український соус. 55 гривень здорова банка. Так, далі у нас ідуть по 25 гривень соуси Торчин. Це в нас іде мексикано 25 гривень. Далі соус барбекю, соус сирний та соус бургер. Ці всі варіанти по 25 гривень. Торчин. Обирайте, кому які подобаються. Ось такі пакунки. І далі йде майонез Оліс 67% столовий. Ось такий варіант за 38 гривень. 560 грамів в даному пакуночку. І знизу олія Щедрий дар. Три варіанти в акції. Це у нас Щедрий дар рафінована 44 гривні. Є варіант нерафінована 50 гривень. І є стандартна Щедрий дар 50 гривень. Ось такий варіант. Так, далі, друзі, дивимося. Королівський кетчуп лагідний. 20 гривень за пакуночок кетчупа. 250 грамів. І йде гірчиця. Європейська 16, хрін український 15 і міцна українська 16 гривень гірчиця. Далі переходимо до пива. 48 гривень. Ось такий оригінальний варіант. Це у нас пиво пшеничне, світле, нефільтроване. 48 гривень. Original. В акції. Далі йде корона 46 гривень. Акція. І під них йдуть брускети. 44 гривні. Смак зелені та цибулі. Далі смак грибів 45 гривень. І третій варіант у нас суміш сирів 45 гривень. І залишаються у нас тут снеки кукурудзяні 124 гривні. Тортілья. Ось такий варіант. Так, далі знизу кільця. Кільця піца. Снеки кукурудзяні зі смаком піци 34 гривні. Ось такий варіант. Далі дивимось. Льодяники Хелс зараз в акції по 13 гривень. Дуже багато різних смаків. Подивіться, скільки різноманітних смаків по 13 гривень. Далі йдемо. Міленіум шоколад по 28 гривень. Це в нас пористий чорний, пористий білий і молочний пористий шоколад. Ось такі три варіанти по 28 гривень. Є великі варіанти. Ось здорові шоколадки, прям подивіться на них. Це у нас смак фісташок 240 грамів. А перший варіант вишнева начинка 85 гривень. Далі фісташки йдуть у нас 240 грамів. І третій варіант у нас з печивом 85 гривень.
Далі йде мілка по 119 гривень, дуже багато різних смаків. Давайте пройдемось, що ж у нас тут є. Перша йде зі смаком чизкейку, далі печиво Орео, Макс. І третій варіант горішки та карамель. Карамельний варіант. І звичайна класична. Всі ці варіанти по 119 гривень. Мілка в акції. Переходимо знизу до сухариків. 23 гривні, флінт, кабаноси та гірчиця в акції 23 гривні. І поруч біля них зі смаком часнику. Ось такі гріночки в акції. Далі йдуть сімки. 30 гривень за пакунок сімок. Смажені сімки 30 гривень класичні. І є сімки зі смаком солі 30 гривень. Знизу пиво закарпатське. Здорова пляшка 2-літрова 59 гривень 99 копійочок. Далі йде біле нефільтроване чернігівське 25 гривень. Оболонь банка 20 гривень. І поруч пиво Хейнсберг 23 гривні. Далі йде Бьорн 45 гривень зелена і червона бляшанка 42 гривні Бьорн. Далі, друзі, м'ясо. Що тут у нас? Лопатка фермерська 13 гривень 90 копійочок, свиняча. В акції ціна тижня. Є. Лопатка свиняча в акції. Далі дивимося. Ціна тижня, стегно з частиною спинки 6 гривень 30 копійок за 100 грамів. Є. Так, і далі тут в холодильнику ікра лососєва 169 гривень. Ціна тижня. 15% знижечка за банку. В холодильнику бачу креветки Ванамей в глазурі 33 гривні 90 копійочок за 100 грамів. Ціна тижня. До цього ціна була 45 гривень. Ось так вони виглядають. Так, і дивимось. Ікра тріски 48 гривень. Що це за тріска? Веладіс, пробійна, підкопчена. Ось такий варіант по 48 гривень за банку ікри. Так, знизу бачу червона рибка 149 гривень. Що це за рибка? Норвен філе холодного копчення. Ось такий варіант в акції. І поруч 119 гривень. Сьомга Норвен. Філе шматок. 119 гривень за ось такий шматочок червоної риби. Далі дивимось. 59,99. Це в нас, що це? Кальмар. Кальмар. Давайте на нього подивимось. Водний мір.
В олії. І поруч кальмар сольоний в олії середземноморський 56 гривень. Ось такі кальмари два в акції. Далі дивимось. Паста зі смаком креветок 39 гривень. Торгова марка «Премія». Знижечка 29%. 28. Так, далі дивимось. Паста з лососем також 39,99. І сьомга в одну ціну. Всі ці три варіанти по 40 гривень. Переходимо до оселедця. Оселедець 70 гривень за пакуночок. Є два варіанти. Є звичайний і є копчений. Слабосолоний і слабокопчений. Так, переходимо до сухариків. Київ хліб. Подивіться, ось такі з родзинками, 250 грамів. Коштує 32 гривні. Знижечка 20%. Далі переходимо до макаронних виробів. 30 гривень вироби макаронні спіральки. Ось такий варіант 30 гривень. Скільки тут у нас? 400 грамів пакунку. Поруч іде перо 30 гривень за пакуночок. Далі йде 65 гривень макаронні вироби. Ось такі фірмові. 34% знижечка. І це у нас власний імпорт є. З них цей самий варіант, цей самий бренд, 500 грамів. Ось такі спагетті. Тоненькі. Далі йде ріва, спіралі, пера та вермішель. Всі ці варіанти по 30 гривень. Знизу є глац, 20 гривень. Ось такий пакуночок. Це у нас яловичина і смак курки. Тут, до речі, завжди смачні соуси. 20 гривень. Тут по 19 ріва є курка. Бачите, звичайний пакунок. Є смак грибів і є смак яловичини. По 19 гривень. Ці всі три варіанти. Так, і також є ще пюре від ріви. Зі смаком вершків. Картопляне пюре 15 гривень. І є ріва зі смаком курки 15 гривень. Ось таке пюрешка 40 грамів. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!